Тема лекції була піднята вчора на групі підтримки в телеграм-каналі нашому Академії Незалежності. Це була прям тема групи, і одна з учасниць телеграм-каналу задала тему на сьогоднішню лекцію про токсичні відносини з своїми родичами. Це така тема, про яку можна говорити годинами, днями, тижнями, і вона завжди буде актуальна, тому що зазвичай наші відносини з родичами в тій чи іншій мірі токсичні. Ну так вже склалося. Це не тому, що наші родичі погані, або ми погані, або взагалі все між нами погано. Але, на жаль, ми не вміємо будувати якісь екологічні відносини один з одним. Сьогодні план нашої лекції полягає в тому, що ми спочатку розглянемо, що таке відносини взагалі, потім ми розглянемо, що таке токсичні відносини, потім розглянемо, як повинні виглядати більш-менш здорові відносини, і розглянемо інструменти взаємодії з токсичними родичами. Все це, я маю величезну надію, вкладеться в півгодини, щоб у вас був час задати питання, які вас цікавлять або виникнуть під час цієї лекції. Отже, почнемо. Що таке відносини взагалі? Давайте зробимо таке визначення для того, щоб розуміти, від чого нам відштовхнутися. Відносини – це те, що відбувається між двома людьми в повсякденні. Ми зараз не беремо кохання, любов, еротику, секс і так далі. Це інша дуже глибока і велика тема. Ми поговоримо саме про відносини без е, сексуального, скажімо так, забарвлення. Е, відносини бувають різні: побутові, сімейні, батьківські, колегіальні, дружні і таке інше. В залежності від того, з ким ми будуємо ці відносини, вони носять різний характер. Але в житті для нас найактуальніше – це відносини з нашими родичами. Матерями, батьками, сестрами, дітьми, братами і так далі. І тут виникає іноді дуже багато проблем. Цікаво те, що при побудові відносин з рідними ми маємо дуже приблизне уявлення, як вони повинні виглядати так, щоб це задовольняло обидві сторони. У нас зазвичай є дещо ідеалізована картинка цих комунікацій. Що я маю на увазі?
В нашому розумінні, якщо це мама, ну, візьмемо такі відносини мама-діти, вони з обох сторін якби актуальні для всіх присутніх, я так думаю, хтось з вас діти, хтось з вас мама, і це найбільш розповсюджений тип людських відносин, в яких дуже багато токсичності. Тобто, якщо це мама, ми собі так уявляємо, то вона повинна повністю нас приймати, співчувати, підтримувати, вислуховувати, допомагати. Така собі в нашій уяві добра, тепла, м'яка тітонька, з якою ми плачемо на грудях, і вона нас гладить по голові, і приказує, все буде добре, все буде окей, я з тобою, ну, як це було у нашому дитинстві. Якщо це дитина, то вона повинна поважати, слухати, ну, таке ідеалізоване уявлення про те, як дитина повинна з нами комунікувати. Вона повинна поважати, слухати, відповідати, коли питають, мовчати, коли не питають, робити те, що кажуть батьки, не робити того, що не кажуть батьки, і бути непомірно вдячною за те, що вони її народили, виростили і виховали. Коротше кажучи, ми хочемо, щоб інші люди, наші близькі, відносились до нас саме так, як ми цього хочемо. Особливо, якщо вони нам батьки. Я прошу звернути вашу увагу. Ми чекаємо від іншого тих відносин, яких хочемо саме ми. Іншого ми до уваги не беремо. Але якщо ви чесно відповісте собі на питання, а як повинні виглядати відносини з рідними, так, щоб вони мене задовольняли, то зрозумієте, що уявлення про них дещо ідеалізоване і не дуже співпадає з реальністю. Тобто в наших головах є певна картинка, які повинні бути відносини, наприклад, між мною і мамою, між мною і сестрою, між мною і дочкою і так далі. І перше, що треба зрозуміти, починаючи цю розмову про відносини з рідними, що ми маємо нереальні, ідеалізовані, дещо дитячі уявлення про те, як повинні ці відносини виглядати. Я думаю, що це зрозуміло, і якщо ви уважно прислухаєтесь до себе, проаналізуєте і спитаєте себе, оця особа Ну, наприклад, моя мама вчиняє одним чином, а я хочу, щоб вона вчиняла іншим чином. Тоді виникає питання, а чому вона повинна вчиняти тим чином, яким хочу я? Я думаю, що до кінця цієї лекції ви зрозумієте відповідь на це питання. Вона в кожного буде своя. Отже, як виглядають токсичні відносини? Будемо брати цей приклад: мама, син, дочка. Ну, щось мені хочеться взяти маму. Тут в основному всі жінки, і мені здається, що для них це більш-менш актуально. Ми, маючи таку пасторальну картинку, як повинні виглядати відносини з рідними, багато років намагаємось запихнути когось із своїх близьких у рамки цієї картинки. А вони не запихуються. Вони, більше того, дратуються, зляться, агресують і у відповідь нас також намагаються запихнути в рамки своєї картинки, які повинні бути відносини. Тобто є дві людини, не сторонні одна одній, одна має свою ілюзію, як повинно все виглядати, і інша має свою ілюзію, як повинно все виглядати. І вони іноді все життя намагаються примусити іншу сторону робити так, як хоче перша сторона. Е, як ви розумієте, тут виникає те, що зазвичай називають токсичними відносинами. Розглянемо наш приклад. Мама вважає, що її дочка невдало вийшла заміж, закінчила не той вуз, вийшла заміж за якогось придурка, народила якихось дивних дітей і дуже багато або дуже мало, отримала не ту освіту і працює не на тій роботі. Або що син оженився на цій дурепі і вона загубила його життя. Це уявлення мами. Що при цьому робить мама у стосунках зі своїми дітьми? Вона різними способами, від відвертих слів до кам'яного виразу обличчя і мовчання, демонструє своє ставлення до життя дорослих дітей. Як вона це демонструє, залежить від рівня культури і токсичності мами. Діти, дочка або син, вважають, що мама повинна підтримувати їх в цьому важкому житті, давати їм гроші, забезпечувати їм житло, нянчити їхніх дітей, при цьому по першому виклику бігти, підставляти руки в будь-якій ситуації. І при цьому діти розуміють, що, може, вона десь в чому права, що і чоловік не ок, і робота якась не така, і освіта, мабуть, повинна була бути інша. Але від мами вони прагнуть стовідсоткової підтримки.
Але вони цього не розуміють, що мама цієї підтримки не дає. І це викликає образу, гнів, роздратування і агресію. Як бачимо, в цих прикладах з обох сторін дуже багато очікувань, хибних уявлень про те, як повинні відбуватись події, і багато порушень кордонів і емоційного насилля. Тобто, ще раз, кожна сторона усіма силами намагається пропихнути свій сценарій відносин. Інша зазвичай не е, згоджується. Ну, я не бачила, щоб хтось згоджувався, особливо в відносинах батьки-діти. І найголовніше, що зазвичай в цих е, обставинах ніхто ні з ким не говорить. Мама, стиснувши зуби, губи, щелепи, очі і все на світі, мовчить, тому що вона вважає, що її дитина повинна її розуміти без слів. Незрозуміло, чому вона так вважає. Діти вважають, що мама нечуйна і тому вона їх теж не розуміє, але відкрити рота і сказати словами через рот, що саме не влаштовує ту чи іншу сторону, зазвичай не приходить в голову нікому з них. Як ця історія розвивається в життєвих таких сценаріях, ну, в житті саме. Як розгортаються, наприклад, в цій ситуації мама-діти події? Мама приходить з кам'яним обличчям та стиснутими губами і всіляко демонструє незадоволення життям своїх дітей. І переважно важко мовчить, це в кращих випадках, або роздає наліво-направо поради, зауваження і безцеремонно втручається в життя своїх дорослих дітей, порушуючи всі можливі і неможливі кордони. Діти, коли бачать цю маму, в них автоматично вже вмикається позиція захисту або нападу, бо від неї нічого доброго вони не чекають апріорі. І коли ці, по суті, рідні люди зустрічаються на кухні або за святковим столом, то іскри летять між ними і сварка неминуча. Ще хотілося б зауважити, що сварки при токсичних відносинах між близькими людьми дуже болючі, віртуозні і садистичні. Тому що близькі люди дуже багато про нас знають. Вони знають всі наші, як то кажуть, больові точки, знають, куди вдарити, і іноді нашим близьким людям достатньо одного слова, щоб знищити нас на багато часу Ну, і це мало кому вдасться із тих людей, які нас не знають взагалі або знають поверхнево. Картина, як бачите, сумна, я б навіть сказала трагічна, бо дуже часто люди з різних обставин не можуть жити окремо. Їм приходиться жити на одній території, і вони не можуть налагодити якийсь інший формат відносин, вони вимушені товктись в цій емоційній ямі негативу роками, зливаючи туди свої ресурси, здоров'я, зливаючи туди без перебільшення своє життя.
Да. Что? Таня сбросила мне показания. Да. То есть по двадцать седьмое число сто пятьдесят пять.
Я дуже прошу вимикати мікрофон. Виникає питання, що ж робити? Давайте розглянемо, як все це таки виглядають нетоксичні відносини, так би мовити, ну, якусь нормальну картину, тому що те, що я розповіла тільки що, намалювала, не знаю, хтось пізнає себе в цій картині чи ні, але це досить все сумно і, я ж кажу, навіть трагічно. Для того, щоб відносини не були токсичні. Перше, що потрібно нам всім зрозуміти, що ми всі різні. Чоловіки відрізняються від жінок, матері від батьків, брати від сестер, діти від батьків і так далі, і так далі, і так далі. І якщо проти вас на кухні сидить ваша мама, це не означає, що вона буде на сто відсотків відповідати вашому ідеалістичному уявленню, якою вона повинна бути як мама і в стосунках з вами. Більше того, вона може взагалі не відповідати вашому уявленню про те, якою повинна бути мама. А часто буває так, що ми взагалі не знаємо своїх батьків. Люди, особливо старшого віку, вони звикли носити таку маску з різних причин і демонструвати її оточуючим людям, яка приросла до їхнього лиця, і вони іноді самі не знають, які вони насправді. Тому, перше, це ми всі різні. Якщо ми йдемо з цим висновком в стосунки, все складається дещо інакше. Друге – це позбавитись від своїх ілюзій про те, що повинні робити мама, тато, син, дочка і так далі, щоб задовольнити ваші потреби. Тобто ви вимагаєте від іншої сторони задовольнення, задоволення саме своїх потреб.
Е, але ми всі дорослі, і ніхто нікому нічого не винен. Я розумію, що зараз багато хто може обуритись, як це не винен, а як теорія, хто подасть стакан води, ми батькам винні, батьки винні нам, ми всі сім'я і так далі, і так далі. Але це моя особиста думка, ви можете її не розділяти. Я вважаю, що кожен з нас має право на життя, жити своє життя так, як хоче, робити свої помилки, робити свої досягнення, створювати свої сім'ї, народжувати дітей і так далі, і так далі, і так далі. І підтримувати відносини з рідними або не підтримувати їх, якщо нам не вдається з ними налагодити більш-менш спокійні стосунки. І якщо підтримувати, то обирати зручний формат для себе цих, цих відносин, який нас не травмує. Якщо прийняти ці два висновки, що ми всі різні і що ніхто нікому нічого не винен, і не повинен виконувати сценарії в нашій голові, окрім нас самих, ми самі сценарії створюємо, самі й виконуємо, а інші люди не повинні, то стане набагато легше вибудовувати нетоксичні стосунки між рідними. Ми від них майже нічого не очікуємо в цьому випадку і не намагаємось запхнути їх у рамки наших уявлень. Тут у всіх виникає питання, а що робити, якщо я все зрозуміла і прийняла? Хочу зауважити, що це дуже непросто, це говорити так просто. Я з власного досвіду знаю, що усвідомити те, що мені ніхто нічого не винен і всі ми різні, навіть я і мої діти, це на це йдуть роки. А друга сторона продовжує лізти в моє життя, товктись там із своїми правилами, порадами, претензіями і так далі, і так далі. Є декілька м, порад. Я не люблю поради, але це, ну, вважайте, що це не поради, а просто такі інструменти, якими ви можете скористуватися. Як вибудувати максимально екологічні стосунки з рідними? Перше – це почати з ними говорити. Казати їм про свої почуття без звинувачень та претензій, без переходу на образи. Вчитись, вчитись цьому, цьому треба вчитись, і вчитись цьому дуже важко, тому що наш язик десятиріччями розмовляє з нашими родичами претензіями, образами, викликами, звинуваченнями і так далі, і так далі. І зупинитись на якийсь час і вимовити не претензію, а якесь інше слово, це прям потребує фізичного напруження.
Ми звикли кидатись словами «ти», тому що ти, якби не ти, і так далі, і так далі. І дуже важко з нашого рота виходять такі фрази, як «я відчуваю», «я хочу», «я не хочу», «я буду», «я не буду» і так далі. Спілкування з позиції «я», воно унеможливлює звинувачення іншої сторони. Інша сторона не буде виправдовуватися, якщо ви з нею спілкуєтесь з позиції «я». Так само, якщо інша сторона дійде цього і теж з позиції «я» буде спілкуватися з вами, то вам стане значно легше, тому що ви будете думати тільки про цю людину, а не про те, як вона вас образила, принизила, придушила, задушила і так далі. Це перше. Не обов'язково нашим близьким все знати про наше життя. Чим менше інформації у другої сторони, тим менше інструментів ви даєте токсичному родичу для маніпуляцій, шантажу і спекуляцій. Ми всі дорослі, і наше особисте життя – це наша особиста справа. Не обов'язково півтори години кожного вечора розповідати мамі все, що відбулося у вашому житті. І вам не обов'язково знати, що відбулося все в житті у мами, навіть про те, що вона їла, як вона ходила в туалет, як вона розмовляла з сусідкою і так далі, і так далі. Сенсу в цьому немає, тому що ви не з'єднаєте два ваших життя, у вас два окремих життя. І це треба дуже добре зрозуміти, і замість того, щоб півтори години займатися цим словоблудієм, скажімо так, можна присвятити їх якійсь іншій приємній справі. Третє – це відсторонюватись, якщо ви живете на одній території і не можете роз'їхатись. І у вас не виходить домовитись, можна зменшити контакти до мінімуму або спробувати все ж таки роз'їхатись, тому що кожна сім'я, навіть якщо вона складається з однієї людини, має право жити окремо. Наостанок хочу сказати ще кілька слів власних висновків з цього приводу. Відносини дітей з батьками можуть бути відстороненими і дещо формальними. Це скоріше норма, чим дзвінок по десять разів на день з усіма викладанням всіх інтимних подробиць життя з обох сторін. Не обов'язково люди, які подорослішали, я маю на увазі дітей, своїми батьками повинні мати дуже-дуже такі близькі, проникаючі відносини. Дуже часто за спиною цих людей, батьків і дітей, стоять різні ситуації в дитинстві, і вони іноді навіть не можуть будувати близьких відносин. Там стільки травм, недорозумінь, непорозумінь і якоїсь внутрішньої образи один на одного, що ці відносини взагалі не можуть бути близькими. І коли ви їх намагаєтесь побудувати, це таке насилля над собою і над іншою людиною. Чим більше нереальний сценарій ваших відносин з рідними, тим сильніше ви будете травмуватись в цих відносинах. Нема очікувань, нема розчарувань, як то кажуть. Якщо ви відноситесь до своїх близьких критично і аналітично, і маєте змогу подивитись на них відсторонено, не намагаючись їх причесати під свій, так би мовити, сценарій, то у вас не буде приводу розчаровуватися. І ще я хочу сказати, що іноді наші токсичні родичі нас щиро люблять, навіть не іноді, скоріш за все, частіше, ніж навпаки. Але так склалося, що вони не вміють цю любов якось транслювати. Вони не навчились, їх не навчили, і вони не навчились протягом життя. Ну так склалося. Вони, як маленькі діти, знаєте, маленькі діти, коли хочуть звернути на себе увагу, вони ведуть себе дуже спотворено, падають на землю, тупають ногами, кричать, істерять і так далі. Іноді, коли я дивлюсь на похилих людей, коли вони на рівному місці влаштовують якісь феєричні сварки в крамниці, в транспорті і так далі, я розумію, що вони дуже схожі на маленьких дітей. Але насправді під цим, під цією такою неприємною поведінкою старших людей криється неймовірна потреба в увазі і любові. Але вона так спотворена у них виражається, і вони навіть не можуть цього зрозуміти. Це все безсвідомо. Бо людям похилого віку дуже важко перебудовувати. Ми можемо з ними побудувати більш-менш екологічні стосунки, так, щоб не травмуватись. Це те, що вони не можуть перебудуватись, це не означає, що нам треба покласти своє життя на рельси, які переїде якась бабуся, яка ще народилась в роки Сталіна. Вона переїде так, що від вас нічого не залишиться. Але треба розуміти, що ці люди, які так спотворено будують токсичні стосунки з своїми близькими, вони люблять своїх близьких, але не вміють ці стосунки будувати. Вони якимись замислуватими, химерними способами так транслюють свою любов. Нам від цього не легше, але це потрібно все-таки знати.
І наостанок хочу сказати, для того, щоб не травмуватись в токсичних стосунках, будуйте своє особисте життя. Воно повинно бути наповненим і різнобарвним. Тоді вам буде не до очікувань щодо родичів і буде куди піти, коли ваша мама або чоловік викинуть якийсь наступний фортель. Це викличе у вас скоріше здивування. Ви собі трохи засмучені підете на танці, макраме, пілатес, вишивку або в басейн, і через півгодини не згадуватиме про цей прикрий інцидент. Я розумію, що всім важко в таких стосунках, якщо вони є у вашому житті, якби їх не було, ви б сюди не прийшли. Але я бажаю всім слухачам досягнень на цьому непростому шляху побудови нетоксичних відносин з родичами.